Вишивана Україна. Під такою назвою у музеї імені Володимира Короленка відкрилася виставка полтавських майстринь Віри Гордівської та Світлани Гагієвої.
Рушник і лялька – це самі такі найсвятіші, найосновніші обереги людського буття. І саме лялька, яка є в оселі, забирає на себе весь той негатив, який, так от в народі кажуть, преться в хату не з добром. І для того, щоб в хаті було добре, що особливо де є маленькі діти.
Вишивкою у цій сім'ї займалася ще прапрабабуся. Та й самі майстрині народилися з голкою в руках. Цього разу творча сім'я представила унікальну колекцію ляльок-мотанок, якою поєднали всі 24 області України та Автономну Республіку Крим. Кожна лялечка – оберіг того регіону, символіка якого зображена на сорочці.
В цій лялечці показано борщівська, тернопільська. Борщівська має чорні кольори і вишивається не хрестиком. Тут підстелений хрестик, верхоплут і передає. І ми знаходили ці малюнки з книжок старих, з музеїв, вишукували. Ось львівська, це сокальська вишивка, яка в мене на сорочці.
Для такої творчості, говорять, ніяких вкладень не шкода. Головне – вишивати з душею. Це і цінять у патріотичних виробах відвідувачі виставки.
Виставка мене заворожила, звичайно. Такі якісні роботи, такі яскраві, такі, ну, незабутні, можна сказати. Людина, яка вложила в ці рушники душу, вона добра. Ви розумієте, що злими умислами таких рушників не створиш.
Вразила полтавців і кропітка робота майстринь над ляльками-мотанками. На виставці представлено одразу 5 різних оберегів, притаманних Полтавщині.